Ми говоримо про Ісуса Христа і тільки про Нього, про Його народження, про Його прихід на землю перший. Коли це сталося? Перший прихід дві тисячі двадцять три роки тому. Зараз ми живемо в період між першим приходом Христа і другим приходом Христа. Коли він буде? В Біблії написано про те, які признаки будуть перед приходом другим Ісуса Христа. Правда? І це правда. Оці признаки говорять нам про те, що Ісус Христос прийде. Коли Він прийде? Вдень чи вночі? Ми зараз будемо співати пісню про те, що ми Ісуса чекаємо кожний день, можливо, вдень, а можливо вночі. Ми не знаємо. Але саме головне в цьому, що? Приготуватися. Правильно? А як приготуватися? В цій книзі «Правила дорожнього руху на небо» все написано в Біблії. Якщо людина на протязі свого життя не прочитає, не знайде часу прочитати, як зустрітися з Богом, вона проживе життя надаремно, тому що буде велике розчарування. Ми чекаємо Ісуса Христа, всі люди чекають. І ми хочемо про це заспівати, що Він прийде і прийде скоро, тому що признаки про це говорять.
Ісуса, якого люблю, я чекаю кожен день. Сказав він, що скоро прийде, може вночі, може вдень. Тим часом, як ще бариться, підношу очі до гори. Тримаюсь я обітниць його, бо вірні всі вони. Може день один, може ніч одна, може ніч одна, може ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас. Про війни і голод чую, сльози й горе на землі. Про все це колись казав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, Допоможе він мені. Щоденно вслід за ним одним в житті я хочу йти. Може, день один, може, день один, може, ніч одна, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту. Низину пройти, низину пройти, на гору зійти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас, і прийде мій спас, і прийде мій спас.